Правка стосується того, що у проекті змін до бюджету забирається мільярд гривень з спортивної, фізичної, психологічної реабілітації на наших, для наших ветеранів. В умовах, коли вони втрачають здоров'я за нашу з вами безпеку, забирати мільярд гривень з їхньої реабілітації вважаю не просто недоцільним і пропоную цією правкою повернути принаймні той мінімум, який гарантувала держава їм на рівні бюджету двадцять четвертого року. І е, прошу також, дуже прикро усвідомлювати, що всі правки приречені на провал у голосуванні, але прошу поставити на голосування з аргументованою позицією комітету, чому вона відхилена. Дякую.
Позиція комітету по сто п'ятдесят четвертій поправці, будь ласка.
Шановні колеги, ви знаєте, що коли подавався державний бюджет до дві тисячі, зміни до державного бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, з ним подавався пакет податкових змін, який передбачав надходження до державного бюджету до ста двадцяти п'яти мільярдів гривень. Після опрацювання в комітеті пакет податкових змін скоротився до того, що він принесе всього тридцять мільярдів гривень податкових змін. Уряд на цьому етапі звернувся до усіх розпорядників бюджетних коштів, які, щоб вони надали суму економії по своїм програмам, тобто кошти, які вони не зможуть використати до кінця року, і кошти, які можна скоротити в бюджеті і передати на потреби Збройних сил. Тому комітет
Ви наполягаєте, Василь Іванович, на голосуванні, тому я ставлю сто п'ятдесят четверту поправку авторства Мокана на голосування. Позиції ви почули. Прошу, вона комітетом відхилена, прошу голосувати. За – двадцять п'ять, рішення не прийнято. Так.